Путін сам знищив найбільш боєздатні частини армії Р Ф, коли відправив їх воювати проти України. Заявив про це представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в етері загальнонаціонального марафону. За його словами, загарбники переходять до стратегічної оборони зараз.
Немає у рашистів сьогодні сил повторювати ті спроби, які ми бачили після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, але це не означає, що ворог розбитий, чи що він втратив якісь, якусь повну небезпеку для України. Ні, це не так. Є велика кількість живої сили, є мобілізаційний потенціал, є значна кількість техніки, нехай застарілої, часто і радянської, законсервованої, яка може бути небезпечною. Але це нічого не означає. Найбільш боєздатна частина рашистської армії знищена в Україні. Знищив її, власне, Путін, пославши в ту саму м'ясорубку.
Чергова нічна атака ворожих дронів «Камікадзе». Воїни повітряного командування «Схід» перетворили на купу брухту десять з одинадцяти шахедів. Про це звітує командування повітряних сил Збройних сил України. Про шість збитих ударних безпілотників повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім атаки дронами, обстрілів в області не було. Одна людина загинула через обстріли Костянтинівки на Донеччині. І ще двоє поранені. Інформує про це військова адміністрація області. Понад тридцять разів Росія обстрілювала Вугледар. Від вогню противника потерпали також Авдіївка, Курахове, Костянтинівка. Артилерія та ракети загарбників пошкодили в місті кілька двоповерхівок, вісім приватних будинків і стільки ж автівок. У Віролюбівці країна-терористка поцілила в школу. Росіяни били по Гуляйполю в Запорізькій області. Через ворожий обстріл від домівки місцевих залишилися завали. За даними обласної військової адміністрації, зараз немає інформації про загиблих чи про постраждалих. Шестеро поранених на Херсонщині. Протягом минулої доби росіяни випустили майже три сотні снарядів з важкої артилерії, з безпілотників, з авіації. Повідомляє про це очільник військової адміністрації області Олександр Прокудін. В домівках вибиті вікна, пошкоджені двері, дах, шифер, зруйновані гаражі, господарчі будівлі. В Херсоні рашисти били по об'єкту критичної інфраструктури, по готелю і по автотранспортному підприємству. Також зацепи-, зачепило склади, теплопровід і тролейбусну лінію. У багатоповерхівках та приватних будинках снарядами понівечено фасади і дахи. На дорозі вирви. Під прицілом була амбулаторія в Бериславській громаді. Російський підполковник Аюба Ельдаров віддавав накази переслідувати українських патріотів на тимчасово окупованій території Запоріжжя, труїти їх і катувати. Він сформував каральні загони, які звозили мирних жителів до катівень, і там їх труїли хімічними речовинами, душили в газових камерах. Служба безпеки України встановила, що Ельдаров особисто брав участь у мордуваннях і оприлюднила перехоплення розмов російського злочинця.
Там вот среди задержанных есть вот такой фамилия. <coughs> Шаранову скажи, что я пока ему разрешаю с него шкуру снимать. А, закрыли его?
Да, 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 вот сейчас мы отвели его как раз.
А ну, его, чтобы я спокойно ехал, просто...
Все, просто так?
Просто его, просто так, да. Скажи, командир позвонил, сказал, от тебя.
Все.
Он приедет скоро, будет тебе
Все, понял.
У вас там задержанный есть. Что по нему?
Нет у нас такой задержанного.
А куда его дели? В тот день он у вас был, вот когда мы стояли, разговаривали.
Убил я его.
А?
Убил его.
Ну, это правильно. Что по нему, Запир?
У него, короче, фотографию, первоначальную фотографию нашли. Но в начале координат передавал он.
Падіння метеора чи супутника НАСА. Надвечір в середу жителі Києва та Київщини побачили чималий спалах в небі. В Міжнародній космічній агенції спростували повідомлення про те, що це саме їхній об'єкт горів над Київщиною. Про це представник НАСА заявив в коментарі бі бі сі. Кажуть, трьохсоткілограмовий супутник РЕСІ, на падіння якого саме очікували, в момент спалаху перебував на орбіті. В Києві та області була оголошена повітряна тривога. Згодом в Київській військовій адміністрації пояснили, що причиною були не ворожі ракети, а невідоме повітряне тіло. Тож так хотіли убезпечити людей від можливого травмування уламками. Системи протиповітряної оборони не працювали. В головному центрі спецконтролю Державного космічного агентства України зауважили, що о двадцять першій п'ятдесят сім зафіксували, цитую, високоенергетичну акустичну подію з епіцентром в Київській області. Кінець цитати.
Забрали папу. Твою, що це було? Єть.
Тривогу в Києві і Київщині оголошували, щоб з'ясувати деталі про вечірній спалах, заявив про це речник командування повітряних сил Юрій Ігнат в етері єдиного марафону. І додав, що зарево було таким потужним, що його бачили навіть в Білорусі.
Що це було? Ну, власне, скоріш за все, якщо не науковою мовою, як пояснено на цьому, в цьому центрі на сайті, так, високоенергетична акустична подія. Ну, це, власне, метеор, який входив в атмосферу. Ймовірно, цей спалах бачили навіть в Білорусі. Це не було так поблизу, прям, щоб знайти щось, якісь уламки чи рештки і так далі. Я думаю, що спеціальні служби будуть цим займатися. Можливо, це тіло взагалі згоріло в атмосфері.
Поліція затримала чотирьох активних учасників хуліганських дій на території Києво-Печерської лаври. Слідчі повідомили їм про підозру за хуліганство, зазначає Нацполіція. Напередодні порушники пошкодили захисні ролети і зайшли в приміщення, яке опечатали представники комісії Міністерства культури. Досудове розслідування триває. Підозрюваним загрожує до п'яти років за ґратами. Правоохоронці не називають імен затриманих, але джерела П'ятого каналу підтверджують, що затримали Вікторію Кохановську, найбільш затяту захисницю У П Ц М П в Лаврі. На вечірньому відео видно правоохоронців і людей, які намагаються заблокувати авто поліції. Прибічники Московського патріархату пишуть, що це, цитую, викрадення Кохановської. Процес затримання можна побачити і в стрімі самої Кохановської, і на відео від активістів.
Кому? Не піду я. Ні, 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 ні.
Підтримує Україну та розширення Європейського Союзу. Брюссель призначив нову амбасадорку в Київ, і нею стане Катерина Матернова зі Словаччини. Представниця підтвердила це у соцмережах. Каже, для неї велика честь представляти Європейський Союз в Україні. Чиновниця замінить на цій посаді Маті Маасікаса, який представляв інтереси Є С в Україні із дві тисячі дев'ятнадцятого року. До призначення Катерина Матернова обіймала посаду в Європейській комісії з питань розширення. Вона розвивала політику сусідства і підтримувала контакти з українською владою. Регулярно була в Києві. І ЗМІ вважають, що призначення пані Катерини є сигналом підтримки європейської інтеграції нашої держави.
To a phase where we were discussing, you know, in uh, at the conference in Lugano, big plans and big recurrently destroyed infrastructure and.
На цьому в часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин переходимо до марафону, де будемо говорити про втрати культурної спадщини України через повномасштабне російське вторгнення і трохи про здоров'я зубів і маленьких українців, і тих дорослих, які захищають нас зараз від ворога.